Чи є тут розуклонка? Ось сухі листя. Лью не відро води, а лью з бутилки, просто щоб не багато було. Куди уходить вода? Вода уходить вниз. Но вся вода не може повністю уйти, бо плитка сама по собі чуть-чуть вище, чуть-чуть ниже. Ну, взагалі потрошки шви є, закруглення. Бачите, тут закруглення, водичка стоїть, на самій плитці немає. Но вода ось, ось вона тече. Вона тече сюди. І коли ви пишете, то там немає розуклонки, вона повинна уходити. Я в прошлый раз вилив ціле відро води. Ціле відро води. Так же і сюди. У нас розуклонка отут так уходить, по білому. Ось з цього краю сюди. Ось вода тече. Прям видно, як вона тече. І там видно, як вода тече. Вода ушла, видите, по бордюру. Я ж на бордюр не лив. Ось сюди і по бордюру. А коли виливаєш сюди сразу відро води, ну звісно, вона сразу не може стікти. Вона трошечки буде стояти на плитці. Тільки на іншій плитці вона іменно уходить в саму плитку, а тут вона стоїть. Тому не потрібно писати того, чого не бачите.